Барвисті плюшеві ведмедики, легкі тканини і пастельні кольори. І це тільки краплинка з творчості молодих дизайнерів. Наприклад, Марія черпала своє натхнення з традиційних китайських іграшок. Каже, зважаючи на ситуацію в державі, хотіла дати людям щось яскраве та позитивне.
Зараз якась в країні нас е, ну, дуже складно, а це дуже весела, якби радісна, м'яка така, е, такий настрій м'який. Я використовувала нові тканини, це неопренова сітка і е, трикота- трикотажне полотно. Це, в принципі, спортивна колекція, але і об'єднання дитячості і спортивності, і це все в жінці.
Головним завданням для молодих дизайнерів стало знайти щось нове. Колеги Марії шукали нетрадиційний підхід у традиційних мотивах.
Моя колекція створена на синтезі борщівської вишиванки. Е, Це досить популярна, як на сьогодні, вишиванка. Е, Вона е, виконана на білому полотні темними бордовими та чорними нитками.
Взяла за источник шотландский костюм и типа вдохновилась его элементами, килт, именно юбка, вот эти вот складки все. И также мне понравился образ их э, народной творчести, то есть эльфы разные, и, и головные уборы вот были сделаны именно на основе этого.
Колекції одягу студентів як ніколи актуальні. У цьому переконані викладачі Інституту дизайну та рекламу КНУКіМу. У творчості молодих дизайнерів розгледіли відображення дійсності та надію на краще майбутнє.
Є етнічні елементи, є і елементи, які навпаки нам дають настрій, відволікають нас від повсякдення. Є супермодні, які, я сподіваюся, ми побачимо, які їх художніх майстрів потім на міланському подіумі.
Своїми вихованцями викладачі пишаються. Впевнені, колись побачать їхні колекції на провідних світових подіумах. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».